Драматичний серіал «Антологія. Перші ластівки» вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Кожен з двох сезонів проекту був знятий як різні, не пов'язані між собою історії. Це перший серіал такого формату, який був вироблений в Україні. Помітно, що творці надихалися найкращими зразками Netflix та Showtime. Прем'єра другого сезону відбулася наприкінці дві тисячі двадцятого року. Сюжетні лінії обох сезонів «Ластівок» розказують зовсім різні історії сучасних героїв. Перший присвячений темі підліткових проблем, другий – різним формам залежності. У дві тисячі двадцять першому році серіал продовжили на третій сезон, хоча спочатку планували випустити тільки один. Це перший серіал на українському телебаченні, який підіймає та показує гостро соціальні теми такими, як вони є, правдиво і без прикрас. Теми, на які суспільство досі реагує неоднозначно, а іноді навіть агресивно. Відносини між підлітками та батьками, сексуальна орієнтація, таємниці, які можуть призвести до катастрофічних наслідків. Кожен з героїв бореться зі своїми страхами, почуттями та рішеннями, які стають фатальними. Головні ролі у серіалі виконують молоді характерні актори, які тепер є зірками українського театру та кіно. Олександр Рудинський, Максим Самчик, Таїсія Щурук, Олег Гоцуляк, Анастасія Пустовіт – нова хвиля артистів, які з кожною новою роботою здобувають все більше прихильників. Також разом з ними у кадрі з'являються Олеся Жураківська, Вікторія Литвиненко, Сергій Кияшко та інші. Цікаво, що обидві частини проекту зберегли майже однаковий акторський склад, і тут цікаво спостерігати за акторським перевтіленням із сезону в сезон. Оскільки «Перші ластівки» за жанром трилер, атмосфера у кадрі протягом двох сезонів зберігається напруженою, важкою та ніби переносить тебе у ті місця, де знаходяться герої. Тому він затягує буквально з самого початку. Крім того, музика української виконавиці Дакука, яка звучить у серіалі, органічно доповнює події.
Ну, по-перше, це перший серіал в історії України, серіал «Антологія». Це два сезони по вісім серій, де грають майже ті самі актори, але ми граємо зовсім різних персонажів, і це досить важко, але і досить цікаво. Ось, по-друге, це, можна так сказати, молода плеяда українських акторів. Хай буде пафосно, але нічого. І я вас запевняю, там дуже круті молоді актори, кажу навіть не про себе, про інших ребят. Я дуже хотів би, щоб цих акторів зараз знали, бо це сучасне і це майбутнє українського кіно.
І третє, я думаю, це найбільший аргумент, чому варто дивитися. Нам писало дуже багато батьків, дуже багато підлітків, що після перегляду цього серіалу багато хто з батьків змінили методи виховання, методи комунікації зі своїми дітьми. І я думаю, що це найбільший подарунок для тих, хто створив цей серіал. Так що гарного перегляду. Думаю, це буде цікаво.
А ви були на каналі КІНОСЕНС. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!